На фермі науково-виробничого господарства у селі Стасі вранішнє доїння. Роблять це у стаціонарних установках за допомогою апаратів.
Запускаємо корову у Д С, скручуємо її десь, підмиваємо корову і підключаємо апарат.
У нас корови порода українська чорноряба молочна. Ранішнє доїння розпочинається у нас о шостій годині ранку. Процес доїння проходить десь до дев'яти годин ранку. Вечірнє доїння у нас проходить з вісімнадцятої до двадцять першої години вечора.
Щодня на фермі господарства апаратами доять сотню корів. Коли відключають електрику, запускають генератори, оскільки тварин потрібно доїти вчасно, інакше це зашкодить їхньому здоров'ю, каже директор.
Через два дні можна на м'ясокомбінат вивозити. Мастіти забивають протоки у вим'ях і все, корова хворіє, її вже не спасеш. Складність у тому, що генерації не вистачає, ми вибираємо ті моменти, які найважливіші, використовуємо е, потужності, ну, не всі заразом, а за призначенням. Там подоїли, там холодили, там ще щось зробили.
Це трошки затримує процес доїння. Це треба зупинити всіх, переключитися, підключитися так само. Це все час.
Через використання генераторів доводиться платити більше грошей за живлення, оскільки від цього залежить процес доїння і поїння.
У три-чотири рази дорожче, ніж електроенергія, та, яка для нас вже дуже недешева, дуже важко. Але ми стараємося, якби ми не, не робили щось, вже б стада б не було, вивезли. І так, то мала, малими генераторами, то більшими. То.
Загалом на фермі господарства чотири сотні голів великої рогатої худоби, чверть із цього – дійні корови. Увесь надій спрямовують на виготовлення молочної продукції. Для цього на господарстві є цех із переробки молока. За відсутності електрики він теж працює від генератора.
В цеху потрібно підтримувати температурний режим. Наші інженери забезпечили автоматичне переключення. Буквально переключення проходить тридцять-сорок секунд, і ми переходимо так як з електроенергії на генератор, з генератора на те, те електричество, яке покупають.
Для того, щоб зберегти виробництво, ми стараємося просто вижити та й все. Ми будемо старатися працювати. Будемо старатися. Що в нас вийде, поживемо, побачимо.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.